Добрий день, дівчатка! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я до вас з таким незвичним відео. Я вам казала, що не складаю я плани на рік, бо то не для мене. Юля і плани то зовсім різні речі. Бо я сьогодні хочу одне, завтра хочу друге. Але я можу вам зняти таке відео, в якому я вам покажу та розкажу свої, розповім вам свої мрії, вишивальні мої мрії. По-перше, я хочу вам показати ті наборчики, які в мене є, і вони в моїх мріях найбільше, які я хочу вишити, а потім я просто вам повставляю фото, які я наборчики не маю, але дуже-дуже хочу і хочу їх придбати та вишивати. Пробачте за те, що буде світло видно, бо це ж Dimensions, і воно відблискує, але по-іншому ніяк, бо лампочку включала, бо ніяк по-іншому не зніму. Ну, давайте розпочнемо. По-перше, це набірчик Rocky Point. Ви, звісно, його всі-всі знаєте. Вже багато відшивів я й бачила, і дівчатка відшивали багато. Е, моя мрія <laughs> номер один. Я його дуже хочу вишити. Але, е, ну, мабуть, мене трохи лякає, в мене є перенабір уже на нього. Е, лякає мене, мабуть, оце море. От мені щось вважається, що воно буде важкувато відшиватися. Е, як на мене, то і беку небагато, то тут трішки, ну от не знаю, от мені оце небо, хоча я розумію, що воно напівхрест вишивається, і море, от трошки лячно, але дуже-дуже подобається, я хочу, мрію його все ж таки відшити. То це перший такий набірчик, який, ну, в мене не буде там, знаєте, по, якщо перший, то найбільше я його хочу відшити. Ні, в мене буде так, взагалі вам розповім, які я хочу, а там, як воно буде, <laughs> неважливо, в якої послідовності. Ну, от такий Rocky Point, моя мрія. Ще моя мрія, отакий леопард. Дуже він мені подобається і подобається вже не перший рік. Він уже в мене довгенько, тринадцятого року цей набірчик. Ну, я, звісно, придбала десь його у п'ятнадцятому році.
Але він мені так подобається, і вже б, мабуть, відшила. Дівчатка пишуть, що він не важко відшивається і подобається капець як. Взагалі, леопарди, тигри, то таке, що я дуже люблю відшивати. Ну, по-перше, проблема в тому, що в мене нема на нього саги. Оце єдина, мабуть, проблема, чого я ще його не відшила. Якщо б була б, я б уже, ну, <laughs> стовідсотково його вже відшила, бо він шикарнючий, такі очі, бачите, зелененький під колір оцих листочків. Ну, він шикардосний взагалі. сорок на двадцять вісім розмір. Ну, буду відшивати його то стовідсотково, бо подобається капець як. Бачите, оці кольори. Ну, я його вже показувала в своїх е, наборчиках, запасиках. Ну, і ще раз покажу. Е, далі, отакий наборчик теж Dimensions. Е, бачите, найбільше Dimensions в мене в мріях, бо вони мені подобаються, сюжети ці. Е, і цей набір мені теж дуже подобається. тридцять на тридцять шість, взагалі він старенький. Що він там у мене виходить? Якого году? А, ну, вісімнадцятого року, так наче й не дуже старий. Е, чого не вишиваю? Того, що бачила відео, <laughs> дівчатка казали, що він капець як складно відшивається. Е, дуже багато беку, але воно і видно по прев'ю, що беку капець скільки. А ви, якщо ви <laughs> знаєте, я не люблю бек. І оця скатертина, він шикарний, він повинен бути в мене вдома. Дуже подобається, але, але, на жаль, чогось ще я на нього не рішилася. Щось мені не вистачає, не знаю чого, впевненості, мабуть, що я його зможу так сісти і відшити. Він красивий, капець який красивий. От такий. І, і ще, ну ви будете сміятися, дівчата, моя <laughs> мрія. Ну, хто б міг подумати? Оце моя мрія, вікторіанський шарм. Це, мабуть, вже відшили його всі. От всі, у кого він був, всі його вже відшили. Я отак тримаю, того, що, щоб світло не спадало на нього. Е, подобається. І я так за ним ганялася, колись його не було. І потім, як з'явився, я бігом-бігом, все мені він потрібен. І я вже казала, що дуже подобається оця кицька, що тут намальована, і оця кицька в вікні. Подобається капець, знаю, що він буде відшиватися неважко, хоча м, бачила, як дівчата відшивали, хтось, хто як каже, кому важко, кому взагалі легко. Чого не відшиваю? Єдине, чого я не відшиваю, бо то синя, е, така темно-синя тканина, бачите?
Е, і на зараз, коли е, у нас така проблемка з відключенням світла, то я розумію, що то трошки буде мені заважати. На жаль. На жаль, це буде мені заважати, і я на нього ще не рішаюся. Він не дуже великий, двадцять на сорок один, і цікаво, що він такий е, височенький буде. Стовідсотково буду відшивати, але трошки, трошки пізніше в мрії я його записую. Давайте я вам отак покладу всі наборчики. Отак от, мабуть, да? І зараз я буду вставляти вам фото тих наборів, яких у мене нема, але я дуже-дуже мрію їх відшити, придбати і відшити. По-перше, ставлю фото. Це Ланарте, чотири сезони, велика робота, шістдесят два на вісімдесят вісім, майже метр, як бачите. Канва двадцять сім аккаунта Цвайгерт, шістдесят сім кольорів ді ем сі. Ну, він мені подобається прям дуже-дуже. Якщо ще є фото, подивіться, там білочка класнюча, отой зайчик, оті фарби лежать, квіти дуже-дуже гарнюні, пташечки, отой пензлик. Ну, от буде дуже цікаво відшиватися. От я розумію, що мені він сподобається стовідсотково відшиві, як я його буду відшивати, бо там такі, ну, знаєте, як семплер такий, ну, він, мабуть, і йде семплером, але такими цікавими е, е, штучками. То білочку відшила, то зайчик відшила. Я розумію, що навіть коли я буду вам знімати звіти по цьому наборчику, то буде дуже цікаво його дивитися. Бо постійно буде щось новеньке додатися. Там неділька прийшла, я ще когось вишила. Але він так-то коштує <laughs> не дуже дешево. Того поки що він в моїх мріях. Е, далі. Dimensions. Ставлю вам фото. Готель у бухті. Е, невелика робота двадцять вісім на тридцять шість. Чого він мені подобається? Ну, по-перше, скільки я вже повідшивала Dimensions, але ніколи не відшивала Dimensions на рівномірки. Тут рівномірка двадцять восьмого каунту, рівномірне переплетіння. І, ну, він цікавенький. Цікавенько було б е, повідшивати, яка оця тканина побачити в Dimensions. От мені цікаво, то я мрію до нього хоча б доторкнутися.
По сюжету там будиночки, такий заборчик, оце яхта така манюнька. Ну, схожі сюжети у них вже є, але оце мене підкупає для моєї мрії, що то рівномірка там. От мені прям дуже-дуже це... Чого вона перейшла в мрію мою. Далі, знов Dimensions, вставлю вам фото. Це Аврора Кабін. Ну, мабуть, ви стовідсотково його знаєте, це північне сяйво. сорок один на тридцять, шістнадцята Аїда моя улюблена, і він мені подобається незвич... Ну, от я не можу навіть передати, наскільки він мені подобається. Дуже-дуже-дуже таке сяйво, це кольори такі всі сині, ну, <laughs> взагалі моя мрія. Чогось так от по цій Аврорі, не знаю, як захожу вона є, то немає грошей купити. Як заходжу, вже сто відсотків хочу її купити, бо, ну, розполагаю, да? Її нема. От щось мені з нею не везе. Якщо б вона була, теж вже сага вже підготовлена, от я вже настроєна на неї прям сто відсотків вишити. Але, на жаль, щось, щось, щось іде не так з нею. Е, ну, буду, мрію. Не буду, я ж не кажу, що це мої плани, це моя мрія. Мрію її відшити. Дай Бог, я її сто відсотків відішью. Далі, е, мережка, е, ставлю вам фото. Сад Аврори, К двісті дев'ять, е, тридцять два на сорок сім розмір, вона не дуже велика, сорок кольорів і, як завжди, шістнадцята аїда в мережці. То взагалі краса. Знову тигр. <laughs> Dimensions я хочу бачити леопарда. Ну таке, тигри то моє, мабуть. Оці кольори, оцей водоспад, як от водойом такий. Дуже подобається. Я по цьому сюжету бачила багато, ну, ще таких схожих сюжетів. Але я ж нещодавно спробувала мережку. Як ви знаєте, котедж «Загадай бажання» я відшиваю зараз. І мені так, так, так він сподобався, от сам, сама проробка, самі матеріали, е, дуже сподобались, то я вирішила все ж таки оцей сад Аврори е, мріяти, відшити е, мережки. От дуже подобається і хотілося б її відшивати. Е, ну, давайте далі. Ну, не так багато вже залишилося, але трошки почекайте ще. Ну, мрії, вони ж такі, що можна далі мріяти. Далі, далі, далі. Мережка знову. Бачите, я вже полюбила мережку. Ставлю вам фото. Пісня літа називається. К сто шістдесят шість.
Розмір тридцять один на сорок, невеликий сюжет. Знов шістнадцята аїда, сорок кольорів. Красивий дуже сюжет. Теж я, мабуть, в Лука С десь бачила такий схожий сюжет. Але, бачите, сподобалась мені мережка, хочу його відшивати. Все ж таки, мережка покорила моє серце. Дуже подобається він. Я не маю ще перенабіру, але я думаю, якщо я його придбаю і моя мрія здійсниться, то буде неважко вже знайти перенабір і все ж таки його відшити, бо він шикардосний. Ну, то на літо. Хоча, ви знаєте, я не сезонна вишивальниця, я така хоч взимку літо, хоч літом зиму, то, то не проблема для мене. Коли е, випаде така можливість, то я його буду відшивати. Е, І далі, раз я вже затронула Лука С, то ставлю вам фото, ви його знаєте, то моя мрія, мрія, мрія. Це Лука С «Велич природи». Як він мені подобається! Оці гори, оцей вода, водойом, оці ялиночки. Там навіть, якщо вам видно, ну, мабуть, не буде видно, там олені є маленькі такі. Вони такі чудові. Оцей сюжет мені прям дуже-дуже-дуже подобається. Я дуже мрію його відшити. Що мене зупинило? Але ж я вже замовляла Лука С, і коли вже мріяла оцю велич природи, я вже замовляла Лука С, і могла б і замовити цей. Ну, звісно, ціна не низька, але воно того стоїть. От, коштує сто відсотків того. Що мене зупиняє, це вісімнадцята аїда. Ну, зупиняє вісімнадцята чи ні? Ну, не, не дуже, мабуть. шістнадцята було б, звісно, краще, але куди там шістнадцята аїда, якщо тут на вісімнадцятій аїді розмір шістдесят шість на сорок п'ять, то навіть не влізе в мою раму. <laughs> В раму від арабески воно не влізе. Але вона така класна. Я вже собі ж роздумую, знаєте, як мрію, лягаю спати і не починаю мріяти. Я вже думаю, якщо там шістдесят шість на сорок п'ять, то можна було б перевернути і так бочком її вишивати. І я ще й бачила, дівчатка так і вишивають її, щоб повністю вже відшивати, отак збоку, ну, як ото бачите, отак збоку, збоку, збоку. Е, ну, моя мрія, мрія, мрія. Оцей Лука С, велич природи, то капець-капець, яка мрія. мрія. <laughs> Е, далі давайте. Е, що ще в мене мрія? Ага, е, Алісена. Ставлю вам фото, от не повірите, прям мрію цей набір.
Він не, недорогий, можна було б уже давно придбати, не знаю. То поличка з чаєм, ще шістнадцята Аїда, Цвайгерт, Муліне Анкор. Ну, що ще треба для вишивки? Анкор Муліне і шістнадцятий Цвайгарт. Е, чого не вишила ще? Чого не придбала? Не знаю. От чесно, ну, ну не знаю. Я його не так і давно побачила, якось не звертала на нього увагу. Е, там такі намальовані, як ви бачите, напої, які е, зігрівають нас в холодні вечори. То чай з м'ятою, з липою, з корицею, з малиною, кофе навіть намальована. Дуже мені сподобалось, я так вважаю, що на кухню то то, що треба, щоб така картина висіла. От зверніть увагу, вона недорога, а Лісена, це, як я розумію, я так гуглила, то наша українська фірма. І я, я так вважаю, що для цієї ціни і з такою комплектацією, ну, має, має життя е, мати оця картина. Вона мені дуже подобається. Єдине, що там на російській мові оце чай, е, м'ята, е, м'я, не м'ята, а м'ята, ну, на російській мові написано, але я вважаю, що то, я так бачу, що то все відшивається беком, і можна було б перешити просто на українській мові, якщо не хочеться російську. Але от зверніть увагу, як на мене, то непогане таке, і, і цікаво було б відшивати. Ну, і мені дуже сподобалось, якщо я буду замовляти, мабуть, це перше, що я замовлю. Е, далі, е, ще, ага, моя мрія, ну ви не повірите, ставлю вам фото, то тигр. Бачили ви, ну, мабуть, стовідсотково його. Е, тигр, і він величезний, я не пам'ятаю вже розміри, вже не дивилася. Е, ну, мрія вона є, але я не знаю, буду я її відшивати чи ні. Е, то я його надибала в Катрусіних рукоділках, але там щось таке, що, дівчата, от я щось не зрозуміла. Е, наче це Катруся наша українська, і вона складає ці набори, і можна було б їх замовити. Але не зрозуміла, чи то хімера, це, бо дівчатка мені пишуть, що там, е, якщо хімери, то їх будуть знімати, а, а наче це хімера. Е, ну, коротше, я от не знаю, він мені подобається, і мені, знаєте, чого він подобається мені? Бо він такий громадний, а там всього двадцять кольорів е, вишивки. І я ніколи не вишивала от, типа сепії, щось таке чисто сіро-біло, там чорно-сіро. Такого я ще не вишивала, і мені було б цікаво його відшити. Е, як він вийде? Е, ну, зупиняє мене оце єдине, що я не знаю, якщо це... Е, Оце, іменно оце Катруся збирає ці наборчики, і там, як ото пишеться, що йде якийсь процент на Зе Се У, е, і навіть якщо то хімера, але ми з цього допоможемо на Зе Се У, то я згодна замовити. От я боюся, що, що, ну, що, що правильно ли я зроблю, якщо це замовлю. От єдине, що мене оце зупиняє, але він мені подобається. Там іще є два сюжети, там е, гірс, ой, я не пам'ятаю, ну багато там таких сюжетів, що я б спробувала підшити. Вони не малі, але мені було б цікаво. Ну єдине, якщо ви мене зорієнтуєте, як то правильно зробити, і велике вам буде дякую. Це в Катрусіних рукоділках, як правильно замовити, щоб не прогадати і замовити те, що буде для нашої країни важливо. Ну, от отак. І далі ще два таких сюжетика. Ну, перший сюжетик, то вставлю фото Олені Олені. Це сумісник Юлічка в Телеграмі веде цей сумісник. Я вступила, вже готовиться сага, і я така, прям він мені дуже-дуже подобається, але що мене зупиняє, що він громаднющий. От він там метр на шістдесят десь. Я не знаю, от я боюся, от, оце два-три дні і буде сага, я ще по сазі подивлюся, як воно що. Ну от я чесно, я боюсь таких розмірів. Метр на шістдесят, ну ви ж розумієте, то пів, пів е, моєї е, рами, <laughs> то тільки ціла моя рама, то половина цього метра. То я не знаю, як його шити. Я таке величезне ніколи не шила, але так хочеться з дівчатками, з ними так весело в цьому суміснику, так мені хочеться приєднатися. Е, ну, не, ну, не знаю, це така авантюра для мене. Знаєте, таке величезне, величезне. Ще матеріали нічого не купляла. Ще я оце ж чекаю сагу. Е, і, ну, а подобається набірчик, взагалі-то дуже, не набірчик, сюжетик, дуже класний, бо набірчика нема, ми самі оце будемо замовляти. Дівчатка вже розпочали, Юлічка вже почала там вишивати, ну, непогано так виходить, як на мене. Ну, не знаю, я вже думала, може ви мені посовітуєте, щоб вона не була така величезна, може якось чи на страміні відшивати, чи я вже думала оце сітку взяти від Лука С, вона вже і розлінована, і буде ж, звісно, менший сюжетик. От я, ну, якось то я туди, то сюди, і, оце, і хочеться, і колиться, і мамка не велить, знаєте, як кажуть. Ну, не знаю, ще в роздум'ях, а знаєте, чого в роздум'ях? Я вже, мабуть, замовила все. Вчора Юлічка, велике дякую, скидує, ставлю вам фото, ще одну Е, картину. Ну то взагалі, ну ви знаєте, то мій сюжет. То така краса, мені так сподобалось, якщо я правильно вставила, ви вже бачите е, фото це. Він такий гарнюній і е, уже з дівчатками е, написали там десять чоловік десь, е, хто хоче. От я його прям хочу-хочу. І я маю таку надію, що він буде трошки менше, ніж оці олені-олені, хоча їх теж хочу. І якщо буде все, все гарно, теж буде у нас сага на неї. І зробимо ще один сумісник. Якщо Юлічка не буде проти, наче так всі е, запропонували, вона сказала, ну, можна і спробувати. От я тепер чекаю, ну там сагу треба буде чекати дві-три неділі, бо довгенько буде робитися. Е, я оце думаю, почекаю я дві-три недільки. Якщо все гарно і вона буде трошки менше, і мені все сподобається, замовляю все на нього і вступаю до сумісника з тим проєктом. Якщо щось піде не так, то все ж таки буду вступати, я буду, буду замовляти на олені-олені, буду цю йти на <laughs> цю авантюру велику-велику. І, ну, все ж таки, стовідсотково хочу з дівчатами, дуже цікаво, я ніколи не була в сумісниках, то буде перший мій досвід, і мені дуже-дуже цікаво, дівчатка. То в Телеграмі тим паче, бо мене нема там не в Фейсбуках, не в Інстаграмах, я тільки в Телеграмі, ну і Вайбер, звісно. І от то така можливість, що мені було б цікаво повідшивати. Я думаю, я наздожену. Як ви знаєте, там скорость в мене нормальна, ну трошки там недільку якусь відложу всі свої наборчики і прогоню тих оленів, якщо що. Якщо вийдуть ті олені у мене відшиватися. Ну отак, дівчатка, вам велике дякую, помріяла трошки з вами. Е, маю надію, що вам було цікаво. Не забудьте підписатися, поставити свої, е, свою вподобаєчку і напишіть мені, звісно, комент. Мені буде цікаво, може щось з моїх мрій співпадає з вашою мрією. Все, велике дякую вас, цьоміки, до зустрічі!